Метелик і його тінь. Весняне сонечко пригріло, метелика воно розбудило. Піднявся в повітря, полетів, на стіну бетонну нагріту сів, а сонце все світило і світило, метеликову тінь воно зробило. І промовляє тінь до нашого літуна: ти маленький, я велика і головна. На що їй наш метелик так відповідає: немає сонця, про тебе ніхто не знає, а я літаю всюди, будь-яку погоду, бо я метелик вільний і люблю свободу. Це ти без мене ні туди і ні сюди, а в мене друзів є багато повсюди. Так що велика ти, а чи мала, щоб турбуватися, причин нема. Підписавшись під цим відео, ви можете допомогти у вдосконаленні майбутніх публікацій. Підпишіться!